Курс чудес. Урок двісті п'ятдесят дев'ятий. Нехай я пам'ятаю, що гріха не існує. Гріх – це єдина думка, яка робить Божу мету недосяжною. Що ще може засліпити нас, не бачити очевидного і зробити дивне та спотворене чіткішим? Що ж ще, крім гріха, породжує наші нападки? Що ще, крім гріха, може бути джерелом провини та вимагати покарання і страждань? І що, як не гріх, може бути джерелом страху, який затьмарює Боже творіння, надаючи любові рис страху та нападу? Отче, я сьогодні не буду божевільним. Я не боятимуся любові і не шукатиму притулку в її протилежності, бо любов не може мати протилежностей. Ти – джерело всього існуючого, і все, що існує, залишається з тобою, і ти з ним. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.